Вітаю, це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин і говоримо сьогодні про долар, який невпинно зростає, про політику уряду, про можливий бунт освітян, про наших депутатів Верховній Раді від Львівщини, які лобіюють чи не лобіюють питання Львівщини, зокрема у Верховній Раді. І говоримо з депутатом Верховної Ради Оксаною Юринець, яка буквально декілька днів ви навідались до Львова. І дякуємо, що знайшли час до нас у студію потрапити.
Доброго дня.
З якою метою? До рідних <laughs> навідались, чи десь свій побут влаштувати, чи є певні організаційні питання?
Ну, є момент, коли ти маєш кілька днів, щоб бути в окрузі, та, поспілкуватися з людьми, з проблемами і мати можливість, ну, живого спілкування. Звичайно, що і кілька днів були діти зі мною в Києві, ну, їм не сподобалось, сказали, що більше їхати туди не хочуть. Але я думаю, що ми з часом звикнемо до тих умов. В крайньому випадку не треба їхати нам на схід, і ми не лежимо в окопах, а якщо треба їхати і воювати в Києві, я думаю, що це, ну, тобто ми розуміємо, що кожен з нас має робити добре свою справу. Тобто ситуація така, що, ну, на жаль, мало оптимізму і дуже сумно, так? І знову ж таки, не говорячи про події, які в країні, а взагалі те, що ти міг побачити як новий депутат у парламенті.
Гаразд, одразу, напевно, до питання ваші рідні освітяни, ви безпосередньо з цією сферою як-не-як пов'язані. До вас звернулись, ми бачили у соцмережах з листами. Яка ситуація зараз, про що йдеться, чому освітяни, навіть є загроза, як ви сказали, бунту освітян, по яких пунктах їх не вдовільняє, можливо?
Ну, ви знаєте, починають, напевно, з тих, хто дуже інтелігентний, дуже мовчазний, дуже освічений, тобто із них починають, ну, скажімо, робити якусь таку річ, яка точно не сприйметься, тому що їх дуже багато, і, зокрема, Львівщина, це Львів, це є той регіон, де дуже багато є людей, які зайняті в освіті саме. Mm-hmm. Якщо говорити про те, що, ну, ми написали дуже різко, так, тому що насправді, я кажу, вони мають можливість почекати, витримати, тому що це люди виховані і освічені. Але є проблема в тому, що, наприклад, за угоду не голосувала я коаліційну, перепрошую, не коаліційну, а угоду з Кабінетом міністрів, в зв'язку з тим, що я не побачила того, що могло би нам сказати, що буде зроблено за рік часу. Все ж таки ми обирали парла... Кабінет міністрів на певний період часу. Мені, як колишньому голові комісії з питань контролю за ефективністю виконання державних обласних програм і рішень Ради, було би цікаво, як буде звітувати уряд за три місяці, за півроку, за дев'ять місяців і рік. А коли нам замість того, як пробігти сто метрів, розказують про три кілометри, ну, для мене це незрозуміло, коли є в цій угоді Кабінету міністрів там три роки, два роки планування чи п'ять років, ну, воно видається дуже популістичним і, більше того, нереалістичним до виконання. Тому що ми можемо зробити абсолютно інші речі, якщо це буде там, маємо таку можливість, скажімо так, почекати, спробувати там чи ще щось. Зараз немає на це часу. Пропозиції, які були до п'ятниці, бо п'ятниці був відкликаний бюджет, Ну, були страшні речі, та, які не сприймалися би взагалі суспільством.
Можна так трішки по пунктах, тобто що в основному, в основі не задовільняє?
Ну, наприклад, перше, коли я прийшла, наприклад, до себе на роботу в політехніку, люди почали питати, як я можу платити двадцять чотири гривні за квадратний метр. Каже, а чи порахували той, хто зробив цей розрахунок, навіть проста людина, яка там е, працює, наприклад, двірником, вона має зарплату там тисячу двісті гривень, і їй треба сплатити за свою е, кімнату там тридцять квадратних метрів. Як вона зможе сплатити ці, цю суму грошей, того податку навіть в рік, якщо це буде двадцять чотири гривні за квадратний метр? Тобто нерухомість, наприклад, в Києві і у Львові має різну ціну, так? Якщо ми говоримо про село і ще десь, то так само це інша вартість. А тут був такий урівнялівка, тобто фактично знову залазили до кишень тим, хто не може це сплатити.
Хто, хто і так має по мінімуму.
Люди мають відмовлятися від свого майна, багато хто отримав спадок. Так, він, можливо, там не може робити дуже дорогих ремонтів, але це його майно, яке він має сьогодні. Натомість, наприклад, дванадцять законів, які є дуже важливі і розроблені швидше для того, щоб наповнювати бюджет, наприклад, Оксаною Продан, нашим депутатом від блоку Петра Порошенка, власне, групи «Удару», це які є, знову ж таки, писані разом з реанімаційним пакетом реформ, дванадцять законів для наповнення бюджету, які є дуже нормальні для того, щоб не лізти в кишеню тих середньому малому бізнесу, а тим, хто сьогодні мав би платити податки. Що чому найбагатші не є першими у списку для сплати податків?
То їх у Кабміні не беруть.
Тобто дохід в них високий, а сплата податків не є на першому місці. Тому ці всі моменти були враховані, бо тривалий період часу, наприклад, фаховість в тому чи іншому напрямку говорить за себе сама, що чітко треба дивитися за потребою. Але сьогодні залізти в кишеню освітянам, ну це взагалі видається дуже дивно. Знаєте, коли мені студенти приносять своє звернення і кажуть, що е, та, звернення студентів, яке вони попросили передати Яценюку, я відгукнулася відразу на Фейсбуку, коли вони тільки звернулись, і вони кажуть так, одна влада в нас побила, а друга влада хоче забрати, е, залізти в кишеню і забрати нашу стипендію.
Це у вас звернення студентів, так?
Напевно, треба щось робити. Можливо, і ті потреб, ті мають бути зміни в освіті так само, але це мають бути правила оголошені до того, а не під час гри, так? І якщо сьогодні студент розраховує, що він там в січні, лютому, тому що я знаю таких студентів, які у грошовій масі кошти отримують тільки зі стипендій. Тобто це їхні кошти, які вони можуть витратити на дорогу. Батьки їм можуть дати там з собою вареники, борщ, хліб печуть самі, тому що вони не мають коштів, щоб їм давати можливість навіть на проїзд. Але діти обдаровані, талановиті, хочуть вчитися в вузі, так? Бо вони вчаться на ту стипендію. Тому я думаю, що ці моменти є трошки неправильними. Тому що ці люди, які сьогодні змінили, я вважаю, політику в нас в країні, так, які підняли цей майдан, які відстояли гідність свою, вони будуть за неї далі стояти.
Тепер під ударом економічним перші.
Та, вони не можуть бути тими, тому що вони навіть більше того, вони своєї стипендії збирали кошти для того, аби підтримувати своїх друзів, які сьогодні є на Сході.
Як ви думаєте, вам вдасться ці питання пролобіювати? Наскільки відчуваєте в собі сили десь вже е, таку співпрацю налагоджену?
Ну, ви розумієте, депутат так само, як і, Верх... і обласної ради, так і Верховної Ради, він має право бути у всіх комітетах на слуханнях. Тобто він має помічників, які можуть його інформувати, що відбувається в тому чи іншому комітеті. І однозначно, я як мажоритарник мушу розуміти, що я не можу е, стати вузькоспеціалізованим депутатом в певній галузі. Напевно, це було б дуже правильно і було б, скажімо так, стратегічно.
Ну, ви є в комітеті євроінтеграції, так?
Так, євроінтеграція Це комітет, який, через який мають, проходять абсолютно всі закони. Чому? Тому що сьогодні, приймаючи новий закон в країні, який має працювати, будь-як того, що навіть перший мій законопроект, який є спільно з Оксаною Продан, це є законопроект гармонізації п'ятдесяти економічних законів, він який так і називається «Нова економічна політика», тобто де ми мали чітко усвідомити, що всі закони мають, ну, скажімо так, як не виключати, то принаймні співіснувати спільно разом так, щоб ця економіка мала можливість розвиватися. Тому в даному випадку, власне, цей напрям буде все одно вестись. Але як мажоритарний кандидат я мала передвиборчу програму, в якій зазначала дуже багато речей. Це і підтримка студентів, і тих освітян. Ми з ними зустрічалися. Більше того, під час кампанії була зустріч з, власне, з міністром освіти на той момент у відпустці, але це був Сергій Миронович Квіт, який сьогодні є міністром освіти. Тобто він ці проблеми, цю проблему знає. Комітет, який очолює Ліля Гриневич, так само він також розуміє, що це не, та, не, не, не той напрям, з якого можна щось забрати. Це точно не там треба дивитися. Більше того, ми розуміємо, що сьогодні курс гривні абсолютно інший. І бюджет до п'ятниці був закладений двадцять дві гривні, двадцять дві гривні, а сьогодні це вже, який буде пропонований, це двадцять п'ять гривень. Тобто ми розуміємо, що з цієї зарплати, яка сьогодні існує, забрати, що це вже і так наполовину менше, ніж було, та? Чи навіть в три рази менше. Тобто ми собі можемо дати відповідь на це. І, ну, є момент такий, що, бо дуже цікавий гуманітарний блок, що коли, що будуть робити, наприклад, коли звузять кількість гуманітарних дисциплін. То пропозиція міністра, щоб, наприклад, якщо поділити школу початкова, середня і вища школа після дев'ятого класу, щоб уроки читали люди зі ступенями, тобто кандидати, доценти, які будуть читати у школах, власне, свій предмет, щоб гуманітарний блок з вузів забрати до школи.
Мгм.
Тобто реформа дуже така серйозна, але, знаєте, тут треба згадати, власне, Туреччину, яка виходила і ставала публічною світською країною, вона першим ділом це піднімала зарплати вчителям, освітянам, тому що, да, та, тобто фактично,
Мгм. Так, а в нас чомусь навпаки все відбувається. Ну, гаразд, все-таки, чи вдасться вам ці питання десь донести, пролобіювати, розказати про це в Кабміні?
ви знаєте, нам говорили, просто ваша позиція не голосувати, вона є правильною. Ви маєте аргументувати і переконувати інших, щоб вони підтримували вас. Тобто ми абсолютно співпрацюємо дуже тісно з тими молодими депутатами, які вперше зайшли до парламенту, які вперше стали депутатами з різних політичних сил, позафракційних, тобто ми абсолютно всі разом спілкуємося. Тобто це легше, це простіше. В нас відбуваються такі навчання, бо ті, хто хочуть змінювати країну, мають розуміти, як це правильно робити. Насправді система, яка є у Києві, Верховна Рада, це таке, знаєте, двадцять три роки нічого не змінювалося. Тобто, якщо навіть зайти в обласну раду чи навіть в Львівську політехніку, це, ну, структури, які абсолютно сьогодні є, ну, вже такі більш проєвропейські.
Мгм.
А там двадцять три роки ніхто нічого не змінює. Ні посуду, ні, скажімо так, інтер'єру, нічого взагалі. Це так і залишилося. От сталим і, знаєте, таким закоренілим, коли купа людей видають якісь довідки, погодження, тобто це жах.
Та і десь ці, я хотіла сказати, бюрократичні, так, оці на-
Тобто, ну, таке враження, що це система, яку треба, ну, ця совєтська система, вона там так і залишилась. Тобто, і, і от це для нас найгірше, що може бути. Тому що ми приходимо до керівника апарату і пояснюємо, що якщо приходить голова громадської організації з Львівщини, він хоче зустрітися з тобою В кабінеті, він має право зайти, і коли ти показав своє посвідчення. А в даному випадку мені пояснюють, що я маю звернутися до секретаріату комітету, або я маю мати якусь особливу посаду в комітеті. Ну, це видається не просто дивним, а так, тобто статус депутата мені мажоритарника не дозволяє це зробити.
Тобто ви ще маєте прорватися. <laughs>
Зрозуміло, що я йду тоді до Зайчука, і він фактично окремим розпорядженням дозволяє це робити мені, бо ти стоїш і відстоюєш свої права, бо іншим цього не треба. Далі, купа макулатури, фактично бюджет – це кілограм паперу. Хоча насправді я вважаю, що ну, сьогодні вже кожен має з собою якийсь гаджет, з якого може це прочитати, і нема потреби стільки нищити паперу, зрештою. За кілька двох-трьох депутатів, які відмовились від того, що вони можуть бути мобільними сьогодні з технікою, друкується на всіх чотириста осіб така кількість паперу. Тобто є багато моментів, де можна зекономити, знайти кошти, де можна було певним чином, скажімо, ці речі замінити. Дуже багато, знаєте, сьогодні, ну, ми маємо зрозуміти, що коли нам з одної сторони хваляться, що там зменшився борг в перерахунку та, на, на курс, ну, видається смішним, тому що насправді нічого не змінилося, так? Для візуалізації однієї картинки, ну, я розумію, що сьогодні легше платити, наприклад, і ми маємо вже, наприклад, не сто доларів, а тридцять доларів, це вже є різниця в тому в оплаті.
Мгм.
Але ще й ті тридцять забирати, це теж, ну, скажімо так, не, ненормально.
Але мало часу, напевно, маємо. Хочеться про все з вами поговорити. Коротко по євроінтеграційній частині. Десь я зустрічала інформацію, що, зокрема, на Сході плануєте якісь інформаційні роз'яснювальні роботи робити. Чи над цим зараз працюєте, чи на часі зараз?
Ну, у нас комітет такий, ну, цікавий, тому що там є Ірина Геращенко, яка дуже часто з Марією Іоновою їздить на схід, особливо це як, знову ж таки, статус її особи від президента, та, яка, який доручив там постійно перебувати. Тому перший візит запланований комісі... комітетом євроінтеграції, власне, на сході. Є в нас Євген Фірсов, це дуже молодий депутат, двадцять шість років, з Донецька, який, ну, скажімо так, роботу про те, що таке Європа і як з нею ми маємо співіснувати, і що в нас є певний простір, є певні якісь спільні стандарти життя, ми маємо про це говорити на Сході. Я думаю, що це є, ну, дуже правильно, хоча е, перший заступник відразу, це колишній міністр Кабінету міністрів, сьогодні це е, депутат Семерак Остап, сказав, що тоді наступний візит має бути обов'язково до Львова, щоб з'єднати схід і захід.
Ага, все-таки це.
Тобто, ну, тобто такий момент, що е, Комітет євроінтеграції, який має сьогодні чітко моніторити усі законопроекти, які будуть запропоновані у Верховній Раді, і потім пропонувати, чи вони відповідають тим стандартам, за якими мають бути писані закони в нашій країні, ну, це є дуже важливо і пріоритетно сьогодні, зрозуміло. Є багато людей, Мустафа Наєм, який буде це поширювати інформаційно. Ми сьогодні відстоюємо з Оленою Сотник, щоб можна було транслювати всі засідання і щоб будь-хто, кому це цікаво, міг побачити це, щоб було публічно.
Онлайн режимі, так?
Та онлайн режим. Абсолютно це дозволяють умови, і в попередні роки це саме так і було. І це, знову ж таки, в той час рятувало багатьох депутатів, які були проукраїнських, від тої системи, яка була, і влади, яка тоді абсолютно не хотіла коритися і абсолютно по-іншому світу показувала Україну. Тому це той момент, коли Ми будемо мати можливість на це впливати. Останній законопроект, який розглядався, це був фактично і єдиний, це щодо угоди Кабінету міністрів і, власне, по НАТО, та, позаблоковий статус України. Було три законопроекти, і, знову ж таки, ми запропонували абсолютно всі три, щоб на розгляді вже далі у Верховній Раді можна було обрати той, який буде найбільш прийнятний. Хоча рекомендації свої, звичайно, висновки комітет надав. Далі відбувається реєстрація, в порядок денний включаються інші законопроекти. Знаєте, нас дуже багато вчили і казали, що сьогодні багато всіх законів, вони майже всі написані. І змагатися в тому, хто скільки більшу кількість напише законопроектів, не є так, скажімо, правильно. Бо просто прийняти багато законів, але чи стане краще жити? Так само треба ставити собі відповідь на це.
Ну, все ж, скільки законопроектів ви безпосередньо дотичні, до скількох законопроектів?
Станом на сьогодні це є чотири законопроекти.
Гаразд. Я так і від вас таку нотку відчуваю, і від інших депутатів щодо якраз програми діяльності уряду десь така прослідковується завуальована критика. Це правда?
Ну, ви розумієте, коли, ну, нібито перший, кілька сторінок, але коли перша була, скажімо, такий виступ прем'єр-міністра, що було сто шістдесят сторінок, але після моєї редакції, як головного редактора, залишилося стільки, скільки ви отримали на руки. Але коли, наприклад, там є молодь і спорт, прописано п'ять слів всього лише, так, і та програма, яка була прийнята ще в попередніх роках, нічого не змінилося, то тоді не розумієш, ну для чого це вписувати, якщо вона є ще вужчою, ніж коаліційна угода, яка складається з шістдесяти шести сторінок. Тому ми розуміємо, що невід'ємною о, частиною чи навіть основою має бути коаліційна угода, і далі це є програма. Але ми дуже хотіли, щоб показати дуже швидкі кроки. Знаєте, коли згадувати Бальцеровича, його реформи, за рік часу це все змінилось. Тобто фактично газ, який зріс в чотириста разів, далі за рік часу відновилося і можливість платити за цей газ з'явилася. А тут просто фактично сьогодні готове суспільство до багатьох речей. Я спілкуючись з людьми, вони готові зачекати, вони готові потерпіти, але вони хочуть знати, коли цьому буде кінець. І от, власне, коли цьому буде кінець і як швидко це має відбутися, нам ці відповіді має давати, власне, уряд, який сьогодні обраний. Так? Mm-hmm. У нас є надія на те, що ці іноземці таки дадуть результат. Більше того, я навіть планую на, власне, коли буде день запитань до уряду, подарувати українська мова як іноземна для тих двох наших іноземців, бо Наталя Яресько знає мову, так, а іншим двом подарувати такі збірники, які підготовлені у Львівській політехніці Інститутом освіти, культури, зв'язків діаспорою міжнародним, який подарував ці книжки, щоб передати, власне, цим міністрам, зрозумі... дати їм, скажімо так, ну, таку наснагу до того, що ми готові їх підтримати і допомогти, аби вони могли тут багато речей змінити. Знаєте, коли м, сьогодні дуже цікавиться, абсолютно все вивчає міністр економіки, це приємно, тому що він, наприклад, підприємства, які дали йому на підпис на приватизацію, прем'єр-міністр, він відклав і сказав, я хочу це вивчити. Бо ми розуміємо, що, можливо, на деякі державні підприємства, такі як спиртова галузь, варто дати іноземців, запросити менеджерів, топ-менеджмент, які, напевно, за три місяці зможуть зробити високий рівень капіталізації в цих підприємствах. І це буде сталий операційний дохід для країни, бо сьогодні ми маємо розуміти, звідки ми маємо наповнювати бюджет, кошти. Тому що підприємства, які сьогодні дають прибуток, які мають і імпорта, які забезпечують, вони мають працювати, і вони мають працювати на країну. А далі ми будемо бачити, тобто є різні моделі. Просто жодна модель ідеально не може підійти, яка навіть є у світі, щоб вона могла підійти в Україні і вона гарно запрацює. Має змінитися абсолютно інший підхід.
Абсолютно, треба все. Пані Оксано, як ви думаєте, яке питання найчастіше хотіли поставити вам читачі, зокрема, сторінки у Фейсбуці нашої тут в ефірі, про що хотіли почути від вас?
Знаєте, одна з депутатів теж мажоритарників, вона каже, не пишіть мені, що знала, на що йшла. Я точно не знала, що буде саме так. Я можу відповісти тими самими словами, що я не знала, що буде настільки важко. Тільки з оцінки того, що це є інший фронт, який треба також сьогодні воювати, ну, ти по-іншому це не сприймаєш. Єдине, що бажання постійно вчитися і спілкуватися дає тобі наснагу до того, що абсолютно до того чужі тобі люди, але з однаковим баченням розвитку країни сьогодні можуть об'єднатися в парламенті. Тобто абсолютно нові молоді люди, які не збираються коритися тим правилам, які були до того встановлені.
Але приємно, що ось такі речі, зокрема навіть в соцмережах, ви видруковуєте, читаєте, десь дослуховуєтесь і... і...
Ні, ну воно важливо спілкуватися в будь-який спосіб, та, з людьми. Якщо це є один з методів, є дуже багато звернень, які люди подають, наприклад, там, щодо своїх особистих проблем. Це і, знову ж таки, ті люди, які сьогодні мали кредити, власне, у валюті, так само великою проблемою є в країні. І оце фактично люди вже в розпачі.
Ось якраз зараз основне питання, яке хочуть почути громадське, що буде з доларом. Я розумію, що це не зовсім до вас запитання, але все ж, е- чого очікувати чи падати в паніку?
Ви знаєте, ну, якщо панікувати, ми ж не панікували минулого року осінь. Думаю, що і зараз ми не маємо панікувати. Звичайно, що проблемою, тому що всі ми з вами отримуємо заробітну плату у гривнях, так? І, знаєш, не треба, напевно, говорити про те, що всім нам однаково, так? Бо це нікого не буде тішити. Але я думаю, що далі, якщо ми будемо правильно робити ці кроки, якщо ми будемо вірити, що в нас все буде добре, ми так само зможемо перемогти, як і на Майдані в минулому році. Тому що по-іншому, ну, це був би розпач, можна просто плакати, можна там впадати в депресію і сидіти.
Все-таки на призволяще ніхто зовсім <laughs> не кине українців.
Я думаю, що ні, що ми мусимо сьогодні дати собі в цьому раду. І більше того, я чітко розумію, що ми не можемо чекати від когось, що нам хтось буде особливо допомагати. Поки ми самі не будемо собі давати раду, абсолютно відстоюючи свої інтереси, ну, ніхто нам не зможе допомогти в цьому.
Ще одне з перших засідань Верховної Ради е, зустрічала інформацію, де ви говорите, фотографія є про те, що депутати від Львівщини тримаються разом. Наскільки зараз ця тенденція зберігається і наскільки ви, можливо, співпрацюєте, співпрацюєте чи створюєте свою групу, я як зараз саме Львів, наші з Львівщини депутати?
Ну, я намагаюся координувати роботу із тими груп, з тими людьми, які входять від Львівщини з групи Блоку Петра Порошенка, так само «Самопомочі». Я знаю, що окремо координую роботу з Народним фронтом, тобто ті, що є від Львівщини, бо так в інших ми не компроміс. Так само от Володимир Парасюк, тобто всі люди абсолютно гуртуються і розуміють, що вони мають допомогти. Мені подобається, що коли ти підходиш, і вони, як мажоритарники, розуміють, що вони не можуть щось вигризти з того бюджету, бо це смішно і ти нічого не вигризеш, так? Вони розуміють, що є сьогодні, ну, скажімо так, на ось першому місці є країна. І ми розуміємо цю цілісність, ми розуміємо захист на Сході і маємо зрозуміти, як ми можемо поставити межі, коли це все скінчиться. Але хочеться об'єднувати, хочеться зрозуміти, що співпраця має бути спільною. І сьогодні, коли був запропонований нам Документ, який підготувало фінансовий департамент фінансів Львівської обласної адміністрації. Я скинули мені на пошту, я перекинула абсолютно всім іншим депутатам. Кілька з них відгукнулися. Тут ж люди були в курсі, що вони пропонують. Бо все ж таки це готують не якісь, скажімо, ставлені керівники, які приходять і підходять, а готують люди, які фахово над тим працюють багато років. І їхні пропозиції навіть щодо фінансової децентралізації є дуже слушними і потрібними, тому що навіть на прикладі самої Львівської області ми це можемо показати, як в інших областях є та сама проблема. Бо коли нам хочуть забрати податок, який фактично є бюджетоутворюючим е, області, а пропонують три інших, які навіть і на тридцять відсотків не заповнять тої самої ніші, то чи нам потрібна така децентралізація? І розуміємо, що, напевно, з медициною і освітою важко буде справитися. Але знаєте, коли ми от слухали в суботу лекцію, і людина, яка дуже тісно співпрацювала, до речі, з сьогоднішнім міністром охорони здоров'я, каже, ви знаєте, я вважаю, що всі гроші треба передати на освіту, які б в нас не були, з будь-чого, каже, це має бути в освіті. Каже, коли в нас в медицині на більше тридцять відсотків сьогодні, ну, взагалі за прикладом, якщо більше тридцять відсотків є оплата пацієнтом, то це не є державна медицина, це є приватна медицина, і треба говорити про це вголос.
Державна.
Тому
Тобто працювати є над чим у всіх сферах, чи руки не опускаються, чи десь нема такої паніки, ах, зі всіх сторін мене розривають, є багато проблемних запитань, чи, чи як це все осилити?
Ну просто кількість людей, які в команді є, та помічників, ти намагаєшся спрямувати їх за такими напрямами. Є, наприклад, помічник, який е, колись був просто бізнес-партнером, сьогодні це є людина, яка є депутатом парламенту Чехії, це є верхньої палати парламенту, тільки вісімдесят осіб, який сьогодні чітко розуміє, що він має тут е, свої інвестиції.
Угу. Ваші ви маєте на увазі помічники, так?
Так, сьогодні помічник і його, власне, бізнес-партнер сьогодні є депутатом парламенту Чехії верхньої палати, тобто ті, які контролюють, власне, тих двісті.
Угу.
І вони, ми плануємо за кілька тижнів зробити таку зустріч тут, бо інвестувати вони хочуть все ж таки, бо знають Львівську область, але на рівні співпраці, допомоги вони готові працювати на рівні країни, тобто вже як, скажімо так, парламентар з парламентарем.
Тобто десь таких фахових людей ви в свою команду підбираєте?
Та, ті таких проєвропейських, які абсолютно не коряться з тим, що, скажімо, північний сусід, нас з ним можна мати якусь справу.
Угу. І, зокрема, й закордонним досвідом, так?
Та, тому тут є дуже важливо, що ми зможемо, як по тій транскордонній співпраці, яка в нас сьогодні існує вже з Польщею, наприклад, з Німеччиною, то от, власне, ці всі речі дуже гарно поєднувати і показувати, що у Львівській області це працює, так? Треба це поширювати далі і має бути таке звичаєве правило такого спілкування.
Я так розумію, ми з вами, якщо зустрінемось, то вже, напевно, у наступному році у нашій студії. Вам бажаю наснаги, десь терпіння, розуму. Дякую, напевно, від імені глядачів за те, що ви систематично звітуєтесь десь в соцмережах, і ми можемо читати про вашу діяльність, про ваші кроки і про допомогу десь нашим, зокрема, львів'янам. Я нагадую, Оксана Юринець у нашій студії була, депутат Верховної Ради, а ми повернемось за декілька хвилин. У нас ще теми і ще гості у студії.